Що можна сказати по цьому полі? Тут був тайгер, пізнє осіннє тайгерування. Урожай тут був десь плюс 9. Що можна ще сказати? Да, не ідеально, як після якісної оранки. Але у нас ще буде передпосівна культивація. Там перед посівом кукурудзи в 20-х числах квітня. Я думаю, буде все нормально, вирівняємо. Так, тобто зараз готуємо, карбаміді кидаємо. У нас на слабкі ґрунти запланований карбамід, на хороші ґрунти структуровані, запланований безводний аміак. Планувалася аміачна вода, але я вам показував, що, на жаль, вартість діючої речовини виросла і ми відмовилися від аміака, від аміачної води. Тобто ви повинні бути теж готові і такі, знаєте, мати можливість в господарстві легко переходити з одного виду добрив до іншого, в залежності від вартості діючої речовини, якщо ви хочете мати економію. Тому що всі розповідають, ми тільки на карбаміді, або ми тільки на аміаку виключно, або ми там тільки на аміачній воді. Ні. Питання вартості діючої речовини, тому що вам треба будувати економіку. Ото всі казки, що там в мене 12-15 тонн, ніхто не знає не вашої орендної плати. Можливо, у вас орендна плата 10 тисяч гривень за гектар, розумієте? А ви будете розповідати, які ви там, ну, які урожаї маєте. Ну і маєте ви тих 12 тонн. Але у вас, наприклад, орендна плата 8, 9, 10 тисяч на гектар. А в когось, наприклад, ці поля, вони бідні, вони не мають такого потенціалу, звісно. Але і орендна плата в 3 рази менше, розумієте? Тобто ми говоримо про економіку, а не про врожайності. Врожайності це добре. Минулому році Боженька дав всім дощів вчасно, і всі ходять, кичаться, кричать: о, це я такий отримав таку врожайність. Та не ти, а Боженька розподілив опади таким чином, що сталося так, що додатково 10-15% до звичайної врожайності ви отримали. А на деяких полях ви отримали плюс 30% до середньої врожайності на ваших полях. Тобто не все так однозначно, як той розповідає, це завдяки мені. Ні, колеги. Так, ваша робота, ніхто не каже, що ви там нічого не зробили. Але те, що Боженька дав в минулому році прекрасну, прекрасну погоду і для сої, і для пшениці. Ну, в лісостепу, давайте так, не кажу там про південь, на жаль. Але вчасно все пройшло, були опади і стала урожайність. Якщо ви правильно віднеслися по технології. Успіхів вам!